Дуже сильно сподобалася троянда Моніка Белучі. Я не думала, що вона тримає спеку. Я думала, вона у спеку облітає. Але і вона, дивіться, це пересаджений кущик молоденький. Йому рочків три. Він вже за цих три роки я його пересадила. І вона дуже сильно погнала в висоту, вона догнала, вон там Емілієн стоїть, якому вже років п'ять чи шість. Ну, потужна. Я її посадила на передній план, але вона повноцінний шраб. І така легко наростає, швидко, легко наростає. Красива троянда, спеку тримає. Я не думала, що вона буде тримати спеку. О, дощик. Дощик трішки підпортилася. Але цвіте вже давно. Ось, здорова. Бачите? Здорова, морозостійка, безпроблемна, хороша. Буду робити її і рекомендувати. Хороша троянда. Це чайно гібридний сорт, високий такий і широкий, щедра на квіти.